Український президент Володимир Зеленський прокоментував атаку у ніч на понеділок, двадцять восьмого липня. Він каже, що вночі активно працювали підрозділи безпілотних систем, армійської авіації та авіації повітряних сил, зенітники, підрозділи П П О, мобільні вогневі групи. Загалом на рахунку захисників неба тільки за одну ніч кілька сотень російських ударних дронів. Хороші результати у безпілотного захисту проти шахедів, десятки збиттів російських дронів, наголошує Володимир Зеленський. Збиті за ніч також кілька ракет, але, на жаль, не всі були також влучання. Ми постійно зміцнюємо український повітряний щит і дуже важливо підтримувати повне розуміння у партнерів, чим саме вони можуть допомогти. Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів, і цього тижня будуть нові розмови з партнерами щодо цієї задачі. Міністр оборони України та секретар ер ен бе о виконують відповідні доручення на своєму рівні. Зараз усюди, де потрібно, тривають відновлювальні та рятувальні роботи, наголошує Володимир Зеленський. Зокрема, це стосується електропостачання. Надають необхідну допомогу пораненим. Станом на зараз відомо про вісьмох людей, які отримали пошкодження. Далі цитую ще одну частину цього повідомлення від глави держави. Я вдячний рятувальникам, комунальним службам, поліції, енергетикам, усім, хто залучений в оперативну роботу. Українці вміють захищати себе і обов'язково захистять. Слава Україні! Героям слава! Направду, це чергове нагадування, що попри те, що у деяких містах є відносно спокійні дні і ночі, без тривог або з невеликою кількістю тривог, це означає, що кожного разу, коли відповідний сигнал чуємо, перебуваємо в укритті або бодай поблизу укриття, або в безпечному місці для того, аби берегти своє життя. На жаль, найближчим часом не планує Російська Федерація знижувати рівень терору, але тут дякуємо також повітряним силам, які нарощують свою міць, свої вміння для того, аби захищати нас усіх від повітряних загроз від ворога. Я нагадаю, що цієї ночі ворог запустив триста двадцять чотири шахеди і безпілотники-імітатори, чотири крилаті ракети Х сто один, три аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинджал». Основний напрямок удару – це Старокостянтинів, Хмельниччина. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Вдалося знищити триста дев'ять ударних безпілотників, дві крилаті ракети Х сто один. Однак зафіксовано влучання двох ракет різних типів і п'ятнадцять ударних Б П Л А у трьох локаціях, а також падіння збитих на кількох локаціях. Аеробалістичні ракети Х сорок сім М два – це ті, що «Кинджал» не досягли своїх цілей. Чекаємо детальнішу інформацію від повітряних сил, від обласних адміністрацій. Сподіваємося, що нині більше інформації про постраждалих не будемо мати, а тим, хто отримав певні поранення через терористичну атаку ворога, бажаємо, звісно ж, якомога швидше одужати. Далі ми з вами переходимо на територію країни-агресорки.
Репресії Еф Ес Бе і Путіна на тлі війни дісталися до російських еліт. Про це пише видання The New York Times. Російська влада дедалі частіше порушує справи про корупцію проти регіональних та військових посадовців, що є правовими маневрами, які насторожують еліту, а в деяких випадках можуть бути спрямовані на придушення гніву того населення російського щодо невдач на полі бою. Урядовців у трьох із п'яти російських регіонів, що межують з Україною, за останні місяці заарештували і звинуватили прокуратурою у розкраданні коштів, які Москва виділила на укріплення кордону. Справи були порушені після успішних транскордонних атак України. Минулого року Росія також розпочала рідкісну чистку високопосадовців серед вищих військових генералів і керівників Міністерства оборони через справи про корупцію. Приблизно у той самий час президент Путін перевів свого давнього керівника оборони Сергія Шойгу на більш туманну посаду керівника Ради національної безпеки Росії. Як правило, Путін не визнає помилок на полі бою і публічно не звинувачує вірних помічників у недоліках, припускають журналісти. Критика військових у Росії заборонена законом, тож антикорупційні справи стали зручним варіантом, що дозволяє Москві заспокоювати громадськість, не визнаючи провалу центрального апарату. Уряд відмовився пов'язувати ці розслідування з чимось, що можна назвати державною зрадою чи просто зрадою, сказав Девід Саконьї, політолог з університету Джорджа Вашингтона, який вивчає корупцію на Росії. Це дозволило громадськості пов'язати це у власній свідомості.
Справи про розкрадання коштів на укріпленнях кордону, схоже, частково спрямовані на те, щоб придушити гнів серед росіян у прикордонних районах через нездатність Москви захистити їх від українських нападів, особливо після того, як українські війська окупували частину Курської області. Ці судові дії привернули увагу цього місяця, коли міністра транспорту Росії Романа Старовойта знайшли мертвим, що влада назвала ймовірним самогубством, через кілька годин після того, як Кремль оголосив про його звільнення з посади. Російські ЗМІ повідомили, що Старовойт, який обіймав посаду губернатора Курської області на момент видання наказу про укріплення кордону, був причетний до цієї справи.
На початку свого другого президентського терміну Дональд Трамп був рішуче налаштований шляхом поступок переконати Путіна припинити вогонь. Численні ЗМІ писали про те, що США готові офіційно визнати Крим російським, а також де-факто залишити за Москвою окуповані регіони. Також очільник Білого дому зваблював диктатора російського скасуванням санкцій та економічними угодами. Ситуацію в Україні прокоментувала в інтерв'ю виданню «Die Welt» міністерка закордонних справ Австрії Беате Майнель Райзінгер. Вона нагадала, що Трамп був готовий піти на значні поступки Путіну, але той однаково вибрав продовження війни.
Одне зрозуміло: Україна хоче миру, а Росія – ні. Якби Путін був справді зацікавлений у мирі, він би зараз розпочав переговори про припинення вогню. Президент Сполучених Штатів Трамп передав Путіну Крим і кілька східних областей на блюдечку з срібла, так би мовити, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести війну на знищення проти країни.
Посадовиця стверджує, що Росія не має переваги на фронті. Це скоріше певний імпульс, і країна-агресорка зазнає величезних втрат. У якийсь момент труни в Росії накопичуватимуться. Додайте до цього катастрофічну економічну ситуацію. Кремлю стає дедалі важче продовжувати війну. Путін знає, що у нього закінчується час. Ось чому він зараз веде війну з такою жорстокою інтенсивністю, каже міністерка. Видання «Die Welt» називає пані Беате першою ліберальною міністеркою закордонних справ Австрії. Саме тому, мабуть, її позиція щодо російсько-української війни залишається чіткою і збігається з більшістю у європейських країнах. Про праворадикалів говоримо далі. На регіональній арені вони ведуть себе не так прозоро щодо протистояння, яке відбувається у нашій країні. Хтось, як Орбан чи Фіцо, робить сумнівні заяви і намагається певним чином полестити кремлівському диктатору. Хтось, як учасники політичної партії «Конфедерація», блокують польсько-український кордон і створюють провокативні гасла щодо України. А хтось їде сюди і воює проти агресора, щоб побачити ситуацію на власні очі. Тож цього разу хочу розповісти вам про політика з німецької проросійської партії А Ф Д, який взяв участь у боях проти Росії. Але спершу давайте додамо собі трохи контексту. Альтернативе für Deutschland А Ф Д – це націоналістична та правопопулістська політична партія Німеччини. Основна ідеологія партії спрямована проти євроінтеграції, проти імміграції іноземців. На виборах до Бундестагу дві тисячі сімнадцятого року за А Ф Д проголосували тринадцять і три відсотки виборців. Партія опинилася на третьому місці. Перш за все, за ультраправих проголосувала здебільшого Східна Німеччина. У деяких прикордонних районах партія здобула понад тридцять п'ять відсотків голосів. Найбільше прихильників А Ф Д саме у тих районах, які після Другої світової належали до совєтів і до допомоги Україні і українських біженців, вони, як ви вже зрозуміли, ставляться теж не дуже позитивно. Однак всюди є винятки. Про один із таких розповідає видання «Ньюс». двадцятидворічний Тім Шрам є заступником голови районного відділення партії А Ф Д у Вупперталі. Він добровільно зголосився воювати на боці України проти кремлівського режиму. Він один із наймолодших політиків партії, має сильну мережу контактів і пройшов стажування у Європейському парламенті.
На питання про те, що спонукало його поїхати до України, він відповідає так, далі цитую. «Це може здатися абсурдним, але насправді це була А Ф Д. Наша парламентська група завжди мала відносно трансатлантичний погляд. Ще у двадцять другому році, невдовзі після початку війни, ми, ми організували транспортування допомоги, три автобуси, повні медикаментів безпосередньо до зони бойових дій. Тоді ніхто не знав, чи впаде Київ. Я поїхав, це був мій перший контакт з Україною. Після цього я знову поїхав туди сам. У двадцять третьому році ми троє з Вупперталя поїхали до Чорнобиля. По дорозі ми потрапили в аварію і випадково зустріли доброзичливих українців, з якими досі дружимо. Це переросло у справжній зв'язок. Відтоді ми часто відвідуємо одне одного, катаємося на лижах, відпочиваємо на пляжі в Одесі. Мені там просто дуже сподобалося, зазначив він. Наприкінці двадцять четвертого року він не вперше спробував приєднатися до Сил оборони України, зокрема через ось такі зв'язки, і нарешті вступив до територіальної оборони. Він служив у східноукраїнському підрозділі Т Р О. Як німець, я природно був там диваком, каже Тім. Вони стріляли у ворога, який робив це у відповідь, їх атакували дрони. Більше політик та оборонець не може розповісти з міркувань безпеки.
Під час мого відрядження ніхто про це не знав, частково з міркувань безпеки. Після цього я не був певен, чи варто мені це оприлюднювати. Я не хотів виглядати позером, але друзі по партії, навіть ті, хто обіймав вищі посади, підбадьорювали мене. Багато хто просто казав: «Чувак, це божевілля?» Реакція була переважно позитивною, навіть від політичних опонентів, таких як члени Ха Де Ес та активісти НАФО. Звичайно, були й критичні голоси. Але особисто я відзначаю те, що всередині партії нарешті розпочалися дебати. Російський наратив руйнується. Я дуже цьому радий.
Тім Шрам також був у Росії і може твердо сказати, кожен, хто вважає цю державу-агресорку консервативною альтернативою, ніколи там не був. Далі знову цитую. Там гірше в усіх аспектах, ніж тут, має на увазі Європу. Росія перенаселена, економічно націоналізована, пронизана пропагандою і авторитарна до глибини душі. Спробуйте протестувати проти міграції в Росії, ви потрапите до табору. У Росії відбуваються ті ж самі речі, в яких звинувачується Європа, тільки помножені на десять, пропаганда, ісламізація, обмін населенням. У Маріуполі буквально розселяють нових нерезидентів, а старі зникають. Російська пропаганда стверджує протилежне, але Росія є карикатурою на те, з чим вона буцімто бореться, каже юний політик.
Україна – це демократія з усіма її слабкостями. Навіть якщо у вас немає емоційної прив'язаності, йдеться про жорсткі німецькі інтереси, дешева енергія, економічна співпраця, стримування агресивних воєн, запобігання масовому виїзду. Якщо Росія переможе, це дестабілізує Європу. Тоді інші побачать агресивні війни варті того. Українська боротьба також є в певному сенсі німецькою боротьбою. Зброя для України дешевша, ніж німецька кров у Балтії.
Тім Шрам такими словами завершує інтерв'ю. Далі буду знову цитувати. «Я за стійке суспільство. Ми повинні бути готові захищатися. Якщо Росія доб'ється свого в Україні, вона перейде до Балтії, використовуючи ті ж самі приводи. Національна оборона починається з оборони Альянсу», каже він. Далі ми з вами переходимо до ситуації на фронті, на полі бою. Вона важкою залишається для українських сил оборони, адже протягом доби зафіксовано сто п'ятдесят вісім боєзіткнень. Загарбники завдали вісімдесят шість авіаційних ударів, скинули сто тридцять дві керовані авіабомби, залучили для ураження понад чотири тисячі дронів камікадзе і здійснили майже шість тисяч артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Однак продовжують українські військові теж завдавати ураження. Ракетні війська наші та артилерія уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одну гармату та одну радіолокаційну станцію противника. Це ще не всі його втрати. двадцять восьмого липня – День пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань і цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Таку постанову ухвалила Верховна Рада України. Саме у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року росіяни влаштували один із найжорстокіших злочинів цієї війни. Окупанти здійснили обстріл Волноваської виправної колонії біля Оленівки, де перебували десятки українських військовополонених, оборонців Азовсталі. Унаслідок кривавого теракту загинули щонайменше п'ятдесят три українські захисники, ще понад сто тридцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Маємо пам'ятати, сьогодні пригадуємо тих, хто добровільно пішов у полон і згодом був убитий попри міжнародні конвенції та людські норми. Це чергове нагадування, що Росія – країна-терористка і країна-агресорка. Найкращою пам'яттю буде єднання українців і допомога українським силам оборони. Далі переходимо з вами на міжнародну арену, обговоримо найважливіші новини, одні з найважливіших новин, які з'являються на порядку денному світу. Американці можуть вивести частину військ з Європи. Про це повідомляє видання «Політико». Німеччина знає, що американці не залишаться тут вічно. Тепер вона намагається переконатися, що вони не підуть надто рано. Протягом десятиліть військова присутність США на німецькій землі була основою глобальних операцій Америки та опорою оборони Європи. Але оскільки Вашингтон готується переглянути місце розташування своїх військ, чиновники у Берліні дедалі більше не впевнені, що це для них означатиме. Міністр оборони Борис Пісторіус у понеділок відвідав Вашингтон, щоб переконатися, що Німеччина залишається в курсі подій. Після зустрічі з міністром оборони США Пітом Гегсетом він чітко дав зрозуміти, що Берлін очікує зміни позиції Америки. Далі цитую. «Я почав два роки тому зазначати, що в якийсь момент стане зрозуміло, що американці зрештою робитимуть менше», сказав Пісторіус журналістам після їхньої зустрічі. Поки що ми в Європі можемо розраховувати на те, що вони робитимуть більше. Але ми повинні визнати, що в них є власні інтереси в Індо-Тихоокеанському регіоні у безпеці морських шляхів.
Бракує чіткого розуміння того, що насправді означає менше. Німецькі чиновники кажуть, що вони прагнуть бути частиною координаційних зусиль, але їм не дали жодних чітких зобов'язань щодо того, що США планують робити або коли. Союзники по НАТО також стурбовані, і посол США у НАТО Меттью Вітакер спробував заспокоїти нерви у четвер. Виступаючи перед журналістами у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі, він сказав, що щодня розмовляє з союзниками щодо цього процесу. Ми домовилися про відсутність несподіванок і прогалин у стратегічних рамках Європи, додав він. В основі цих дискусій лежить огляд глобального розташування сил, широка переоцінка розгортання американських військ по всьому світу під керівництвом Пентагону. Його мета – переорієнтувати американські сили відповідно до змін глобальних пріоритетів, особливо зростаючої напруженості в Індо-Тихоокеанському регіоні і тиску щодо скорочення закордонних витрат США. Очікується, що остаточний звіт буде опублікований до вересня. Для Європи це може означати менше американських військ на континенті. У лютому Гегсет стояв поруч зі своїм польським колегою і прямо заявив: зараз саме час інвестувати у ваші збройні сили, тому що ви не можете припускати, що присутність Америки триватиме вічно. Німецький уряд більше, ніж більшість інших, має підстави сприймати це попередження серйозно. У Німеччині розміщено більше американських військ, ніж у будь-якій іншій країні Європи. Близько тридцяти п'яти тисяч американських військовослужбовців розміщені приблизно у тридцяти п'яти муніципалітетах. Серед них авіабаза «Рамштайн», центральний вузол повітряних операцій супутникового зв'язку США, Графенвер, який, за даними військових, є найбільшим навчальним майданчиком армії США за межами Сполучених Штатів, де, як повідомляється, тимчасово перебував і Гегсет під час служби.
Для Німеччини військова підтримка США вже давно є наріжним каменем національної безпеки від часів Холодної війни до сьогодні. З огляду на постійні прогалини у власних можливостях від боєприпасів та готовності до стратегічного стримування, Берлін продовжує сильно залежати від американських сил. Це включає американські ядерні боєголовки, розміщені в західному місті Бюхель, ключовому стовпі спільної оборонної позиції НАТО проти таких загроз, як Росія.
Але, як зазначила Айлін Матле, старша наукова співробітниця з питань політики безпеки Німецької ради з міжнародних відносин, присутність США також служить інтересам Вашингтона. Такі бази, як «Рамштайн», використовуються не лише для європейської оборони, сказала вона Політико, а й для проєктування сили на Близький Схід і певною мірою в Африку. Наприклад, Європа слугувала турнікетом для американської військової техніки до інших частин світу. За словами Матле, одним із ймовірних результатів глобального огляду сил буде виведення приблизно двадцяти тисяч американських військових, яких було відправлено до Європи у двадцять другому році за часів тодішнього президента Джо Байдена після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це все одно залежить значний американський слід, сказала Матле, зазначивши, що нинішня кількість американських військ на континенті коливається від дев'яноста до ста тисяч осіб.
Мерц, який зателефонував Трампу на початку липня, щоб забезпечити постачання зброї Україні, успішно спробував зберегти прихильність Вашингтона. Коли він зустрівся з Трампом під час його дебютної поїздки до Вашингтона на посаді канцлера, питання присутності американських військ було порушено під час виступу для преси в Овальному кабінеті. На запитання, чи обговорюється скорочення, Трамп відповів: «Я завжди казав, що Європа повинна робити більше, але Німеччина активізує свої дії. Ми розглянемо, що має сенс робити далі. Однак, що буде далі, повністю залежить від Вашингтона».
Я ж нагадаю, Німеччина вже передала Україні три системи П П О «Петріот» і веде переговори про надання четвертої системи. Берлін готовий надати загалом п'ять систем «Петріот». Обговорюється також можливість постачання далекобійних ракет Україні. Про це пише видання The Washington Post. Цього року Німеччина внесла зміни до своєї конституції, аби дозволити Берліну позичати сотні мільярдів євро на військові витрати, включаючи озброєння для України. Норвегія може використовувати свої надзвичайні нафтові багатства для фінансування протиповітряної оборони. Інші європейські країни говорять про об'єднання коштів, але досі не впевнені, як вони оплачуватимуть озброєння Києва. Тепер, коли президент Дональд Трамп погодився дозволити постачання американської зброї до України за умови, що європейці оплатять рахунки, тривають складні переговори щодо того, яке обладнання та за які кошти може бути надано. Різні ідеї розробляються, але для початку, за словами чиновників, їм потрібно охопити близько десяти мільярдів доларів озброєння. Європейці, прихильники України, хочуть скористатися планом, за яким адміністрація Трампа дозволить країнам передавати Україні існуючі системи озброєння або боєприпаси, а потім купувати заміну. Вашингтон також може перенаправити поставки, що прямують в інші країни, і продавати їх європейським країнам для реекспорту в Україну. Понад усе зараз увага приділяється батареям П П О «Петріот» і ракетам-перехоплювачам, які Київ розвідував для протидії російським балістичним ракетним атакам на столицю та інші міста. Німеччина запропонувала профінансувати дві батареї і веде переговори з країнами, які добровільно зберуть кошти на їхнє придбання. Але багато столиць чекають на розробку планів. Такі країни, як Данія та Швеція, кажуть, що вони могли б об'єднати зусилля для пошуку коштів. Звичайно, ми не можемо зробити це самостійно, нам потрібні інші партнери, сказав міністр закордонних справ Данії Ларс Лекке Расмуссен після заяви Трампа, але ми готові. Однак навіть країни, які готові платити, мають свої побоювання. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив цього тижня, що європейським союзникам потрібна додаткова інформація від Сполучених Штатів, зокрема, як швидко вони можуть заповнити передані системи, так, тобто передати інші, замінити ті, що підуть для України. Наприклад, Велика Британія не оголосила про жодні плани щодо закупівлі ракет «Петріот» для України. Прем'єр-міністр Кір Стармер, головний прихильник Києва, чия країна бореться з млявим зростанням, Інших партій, інших політичних сил, не надав подробиць, коли журналісти запитали його, чи приєднається Велика Британія до програми закупівлі американської зброї. Аби заохотити союзників залізти рукою в кишені по гроші, НАТО враховуватиме військову допомогу, надану Україні, як допомогу у виконанні нового зобов'язання союзників збільшити щорічні військові витрати до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту, чого вимагав Трамп. Марк Рютте, генсек НАТО, який минулого тижня сидів в овальному кабінеті під час оголошення плану передачі зброї, подякував Трампу за те, що він надав Україні те, що їй потрібно. Але ж ви хочете, щоб за це платили європейці, сказав Рютте, що цілком логічно.
Батареї «Патріот» можуть бути отримані з-поза меж НАТО. Міністерство оборони Швейцарії заявляє, що має замовлення на п'ять ракет «Патріот», яке буде відкладено, оскільки США перенаправляють постачання на підтримку України. Росія заявила, що нова програма навряд чи змінить її розрахунки на полі бою. Київ знову закликає до розробки далекобійної зброї для ударів по території Росії, хоча Німеччина заявила, що не постачатиме крилаті ракети «Таурус». Дипломати НАТО не виключають можливості надання США таких можливостей, хоча Трамп заявив, що він не прагне цього зробити.